З Угорщиною. Україна втрачає суверенітет, тож два-три угорські дрони – це точно не те, чим їй варто перейматися. Саме так прокоментував інцидент з угорськими безпілотниками на Закарпатті прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у подкасті його партії. Мовляв, Україна воює не з Угорщиною, а з Росією, і їй треба зосередитись на дронах на східному кордоні, бо тут країни НАТО, звідси на неї ніхто не нападе. І навіть якщо дрон залетів на кілька метрів, то й що? Україна не є незалежною країною, Україна не є суверенною державою. Захід тримає її на плаву, заявив угорський прем'єр.
Ну і нагадаю, що двадцять шостого вересня президент України Володимир Зеленський повідомив, що розвідувальний дрон з Угорщини літав над Закарпаттям та е- вишукував місця розташування оборонної промисловості. А Генштаб Збройних сил України продемонстрував докази порушення повітряного простору нашої держави. Однак Міністерство оборони Угорщини заперечує, що угорські дрони літали над Україною і стверджує, що жодних порушень не було. Голова Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто, як відповідь на повідомлення про дрони, написав у Фейсбуці, що президент України втрачає розум через свою антиугорську одержимість.
Що це все означає? Спробуємо розібратися з очільником угорської громади Києва та Київської області. Тибор ТОМПА долучається до нашого ефіру. І щирі вітання. Добрий день вам, пане Тиборе.
Доброго дня, пані Юлія, доброго дня, пане Сергіє, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, чи є у вас відповідь на запитання, навіщо Угорщині запускати дрони, зокрема розвідувальні, на територію нашої держави? Що вона може вивідувати і з якою метою загалом це робиться? Чи можемо ми, ну, якимось чином, боронь Боже, думати, що е, тут Угорщина може бути союзницею Російської Федерації? Хоча Орбан запевняє, що із країн НАТО нам не загрожує небезпека. Тоді навіщо це все?
Ну, все те, що робить Орбан, що Сіярто, даруйте, вони тотальні негідники, не люди. Що я так скажу, хоч я і угорець, я би їм це сказав і угорською мовою, більш е, іншими словами, але поки що стримаюся. Але якби я їм зустрів, я би вічі в себе їм сказав. І те, що робить Орбан, Сіярто, це є пихатою такою нахабністю, не що інше. А на ваше запитання, чому ж вони запускають оці дрони, і я тепер, коли ви демонстрували трек е, на екрані е, цих дронів, як вони запускають, куди запускали, уявіть собі, що ці треки пролягають там, де проживають сімдесят-вісімдесят відсотків етнічних угорців. Що Орбан хоче? Він робить тотальну нелюдську провокацію, щоб всі ці дрони, якщо щось, не дай Бог, куди сипались? Сипались на своїх же Братів по крові, так, це ж українські угорці, і е, таким чином провокує, провокує Україну, е, провокує своєю такою нахабністю, е, своєю такою е, недалекоглядністю. І ви говорили нібито під сумнівом, що там союзник, на союзник він вже давно є не тільки союзником, а гауляйтером Кремля. Він є прямим агентом Кремля і виконує всі ті забаганки, весь угорський уряд, що йому, їм підказують з Кремля. Буквально перед етером, перед включенням я подивився знову ж таки такі нахабні заяви його одного з заступників Фідеса, так, керівник партії Фідес там по інформаційній політиці Менцера. Він заявляє, що взагалі Україну потрібно всього лишити, всякої допомоги від Європейського Союзу Урсулою фон дер Ляєн. А Україна що повинна зробити, це просто здатися, піти на всі ті умови, які диктує Росія. Я вже не кажу про те, що вся угорська преса кишить от таким українофобством, налаштуванням угорського суспільства проти України.
Але ж насправді дуже часто відбуваються в Угорщині протести, люди виходять, виступаючи проти політики Орбана. Невже це на нього не впливає?
Не те слово, величезні демонстрації. Недавно відкрилась так звана педофільна справа, що найближчі такі заступники Орбана, вони самі спонсорували, самі є підтримувачами оцих педофільних всіх цих схем. Звісно, у Орбана чому ще він робить отакі провокації? Тому що у ним, під ним уже давно стілля зашатались. Його єдине, що може врятувати, і він на це сподівається, звісно, Росія. Що Росія його врятує брудними грошима, брудними технологіями і е, так далі. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день рейтинг Орбана складає сорок відсотків. Він програє своєму основному опоненту Петеру Мадяру шістнадцять відсотків, тобто у підтримка п'ятдесят шість відсотків. І знову я сьогодні спілкувався з угорськими опозиціонерами. Вони що кажуть? Що Орбан, дивлячись на те, що він програє, ссилаючись нібито на військовий стан, може взагалі відмінити вибори, демократичні вибори в Угорщині, які мають відбутись в квітні наступного року.
Ви говорите про те, що Орбан провокує Україну, діє нахабно. Які ще можуть бути провокації, що є в арсеналі Орбана безпосередньо? І, е, знову ж таки, мета, з якою він це робить, це аби відвернути увагу України, е, роззосередити її сили, так само розпорошити зусилля і звернути увагу і на наші західні кордони. Чи як?
Ну, дійсно, на сьогоднішній день немає такого дна, який би Орбан і його приспішники б не пробили. Перше, то, що я говорив, вони є на сьогоднішній день не тільки прямими союзниками Кремля, а прямими виконувачами актів. Це перше. Друге, Орбан сподівається і на це проводить дуже активну політику, щоб повністю підкорити, підвлаштувати собі Закарпаття не військовим шляхом, тому що він на це не здатний, чисто фізично, чисто Угорщина дуже-дуже слаба в цьому плані, але сподівається, що якщо щось, значить через Росію він може все ж таки підлаштувати собі Закарпаття. До речі, проводить там не або яку ідеологічну політику, скуповує багатьох місцевих навіть керівників, у нього є там декілька партій, які підлаштовані під нього і виконують всі його забаганки.
Щодо інформаційної політики, якщо ви вже зачепили цю тему, давайте поговоримо трішечки детальніше, тому що були заблоковані на території нашої держави два угорські, але проросійські, так би мовити, сайти, два видання. У відповіді Угорщина на своїй території заблокувала дванадцять українським, українських. Наскільки може ось це протистояння далі і далі посилюватися, і що це може означати в інформаційному вимірі?
Ну, даруйте, два, дві угорських видання, тотально прорашистські, це дуже-дуже мало. Там дев'яносто п'ять відсотків угорського медіа на сьогоднішній день це проросійські, е, з тотально російськими наративами, і інколи у угорській пресі раніше е, появляються матеріали, уявіть собі, ніж навіть в російській пресі. Що це означає? Оцей е, тиск і далі буде продовжуватись, далі буде Орбан шаленіти і разом з медією. І на сьогоднішній день нам на це треба звернути увагу. Дякуючи от таким журналістам, дякуючи, піднімаючи такі теми, як піднімаєте ви, але я особливо хотів би звернути, що нам не потрібно забувати Закарпаття, тому що те, що твориться на Закарпатті, те, що Орбан націлює свої е, медіа на Закарпаття, і те, що навіть ведуться Закарпаття включення е, в підтримку Орбана, підтримка от цієї негідники, негідної політики, це вже, я думаю, ні в які в рамки не може лізти. Тобто нам потрібно е, захищати свій медіапростір і е, робити Закарпаття набагато більш українським, ніж на сьогоднішній є, день є.
Тобто ви не виключаєте того факту, що Орбан поклав око на Закарпаття і за будь-якої першої ліпшої можливості буде намагатися його офіційно приєднати до території Угорщини?
Безумовно. Е, угорська преса кишить тим, пані Юлія, то, тільки що ви заявили, причому його ближні соратники про це говорять, що е, різними шляхами, е, може там гуманітарними, але нам потрібно Закарпаття, щоб воно було наше, тому що нібито це Закарпаття, це їх історична земля. Це все відносно, немає такого поняття. І даруйте, так, на жаль, на, на жаль, це є фактом. Просто треба подивитись угорську пресу, особливо те, що наближено до Орбана, просто кишить цими е, наративами і цими прямими заявами.
Зараз ми говоримо про якийсь в м, такий гуманітарний шлях, про що ви згадали, пане Тиборе. А чи може бути, боронь Боже, якась військова інтервенція? Чи може тут Угорщина заручитися підтримкою Російської Федерації, Путіна в силу їхніх таких особливих і дуже дружніх зв'язків?
Я думаю, що це неможливо, тому що угорська армія нарахує, нараховує якихось там тридцять тисяч недокомплектованих, непідготовлених людей. Це я виключаю, але я не виключаю, що якщо б з іншої сторони Путін би надавив і поставив би такі умови, то Орбан обов'язково з цим би скористався.
Ці всі, так би мовити, провокації, які стосуються шпигунів, і блокування української преси і безпілотники, вони активізувалися безпосередньо після того, як Україна, ну, трішечки так стряхнула Європу і заборонила експорт, ну, точніше, не продовжила контракт на експорт російського газу до цих країн. Тим не менше, Угорщина та Словаччина продовжують сидіти на енергоресурсах Російської Федерації. І Трамп дуже категорично виступає проти того, аби Європа зараз купувала енергоресурси у Російській Федерації. І навіть казав, що особисто поговорить з Орбаном. Чи може щось це змінити?
Так, дійсно може змінити, і Трамп говорив з Орбаном про те, що треба вже призупиняти оцю торгівлю, куповувати російські енергоресурси. Справа в тім, що без російських енергоресурсів Орбан уже давно би не очолював би Угорщину. Чому? Тому що всі ці гроші, які йдуть від так званих лапках дешевих російських енергоресурсів, йдуть в першу чергу на орбанівські медіа для підтримки медіа і робити отакі ідеологічні ці акції, по-перше, і йдуть на виборчий процес. Уявіть собі, що Орбан заявив, що виділить так звану тринадцяту пенсію пенсіонерам перед виборами, перед тим, як відбудуться вибори. Тому тут зрозуміло, що всі ці гроші і будуть масовані такі вкиди фінансові для того, щоб Орбан тільки зберіг свою владу. Орбана абсолютно нічого не цікавить, його не цікавить угорська національна меншина, його не цікавить абсолютно Угорщина, яку він завів взагалі до тотального банкрутства. Його цікавить тільки його внутрішнє таке фашистське его. Я дуже сподіваюся, що угорський мудрий народ все ж таки проголосує в правильному напрямку, і з квітня на наступного року ми зможемо приступити до нормальних відносин з Угорщиною, але це не з Орбаном.
Ну, теж ми, пане Тиборе, щиро на це сподіваємося, але, ну, так чи не менш, так чи інакше, ще півроку є у запасі нинішнього уряду і Орбана загалом. Наскільки він і далі блокуватиме наш вступ до Європейського Союзу? Чи знову ж таки тут можна розраховувати на те, що Європейський Союз або буде робити щось в обхід Угорщини, не послуговуючись голосом безпосередньо Орбана, ну, або задобрюючи його фінансово? Ну, тому що ось буквально сьогодні завершились переговірні кластери, точніше, завершилась перевірка законодавства, скринінг українського законодавства на відповідність до європейського. І мають відкриватися перші кластери для того, аби Україна прямувала до Є С.
Я думаю, що ці перші кластери будуть відкриватись, не вважаючи на те, що Орбан буде робити супротив. Він буде, звісно, голосувати проти, але, слава Богу, є е, вихід Європейської комісії, про це вже говорилось, Європейської ради. Просто для того, щоб вели ці переговори, то, що ви згадали, що почались оці кластери, для цього не потрібна кваліфікована більшість голосів. Для, е, тобто не потрібна абсолютна більшість голосів, е, достатньо буде кваліфікованої більшості. І якраз е, президент Європейської ради про це і говорить, що будуть прийняті от такі зміни, і для переговорів не потрібна абсолютна більшість. Тому тут я думаю, що Орбана обійдуть і правильно зроблять.
Дуже б хотілося в це вірити, пане Тиборе. Дякуємо вам дуже за змістовні роз'яснення, за те, що долучилися і прояснили ті позиції, які зараз прослідковуються в угорському уряді стосовно нашої держави. Тибор ТОМПА, очільник угорської громади Києва та Київської області, був із нами на зв'язку.